Так, а тепер попрацюємо по друкованому зошитку. Відкриваємо сторіночка 12. Open your notebook on page 12. Match and write. Добери і напиши. Seven, 7, Pam, да, це ім'я, Оксфорд. Певно, що буде вулиця, Томпсон, прізвище. І так, my name is Pam. My surname is Thompson. I am 7. My house, да, будинок, is in Oxford Street. А друге завдання. Look at the task 1, answer and write. Подивись завдання 1, дай відповідь і напиши. What's your name? Да, треба написати. What's your surname? Треба написати. How old are you? Скільки тобі років? Where is your house? Де твій дім? Добре, діти, ми з вами чудово сьогодні попрацювали. Дякую за увагу. Thank you for the lesson. Bye-bye. Have a nice day.